Моя душа на Бога уповає, не побоюсь тривог прийдешніх днів. Я певний Бог, що всесвіт направляє, керує також і життям моїм. У час скрутний, душе, не падай відчай, Господь рятунок твій, годину зла. Розтане враз пітьма і стане світло, бо вже відкуплення зійшла зоря. Шляхи Творця такі недослідимі, чи стане хтось порадником йому? Він оживляє, наче сад пустиню, він обертає бурю в тишину. У час скрутний, душе, не падай відчай, Господь рятунок твій, годину зла. Розтане враз пітьма і стане світло, бо вже відкуплення зійшла зоря. Високість гір, глибокість океанів, любов Творця вмістити б не могли. Повік хвала моя не перестане за те, що він мене благословив. У час скрутний, душе, не падай відчай, Господь рятунок твій, годину зла. Розтане враз пітьма і стане світло, бо вже відкуплення зійшла зоря. У час скрутний, душе, не падай відчай, Господь рятунок твій, годину зла. Розтане враз пітьма і стане світло, бо вже відкуплення зійшла зоря.
Вітаю вас, дорога церква. В цей вечірній час бажання мого серця пороздумувати над текстом із Слова Божого, який записаний в Євангелії від Марка, в першому розділі із 40 по 42 текст. Я не знаю, чи пам'ятаєте ви останню біль, яку ви переживали у своєму житті, але ця історія нам описує подію про людину, яка переживала біль у своєму житті через втрату здоров'я.
І маючи цю біль, він з нею прийшов до Ісуса Христа. Давайте ми зачитаємо ці слова. І проходив, і приходить до нього, тобто до Ісуса прокажений, і благає його. І на коліна падає та й каже йому: коли хочеш, ти можеш очистити мене. І змилосердився він, простяг руку свою, доторкнувся до нього та й каже йому: хочу, будь чистий. І проказа зійшла з нього хвилі тієї, і чистим він став. Така історія. І два моменти з цієї історії, на які я хотів би звернути увагу. Перше, це про те, що кожен із нас в своєму житті переживає ту чи іншу біль. Хтось переживає біль образи, хтось переживає так само біль через втрату здоров'я, хтось переживає біль через те, що він відкинутий, його десь не сприймають в суспільстві. І багато-багато можуть бути інших ситуацій, через які в нашому житті може приходити біль. Але перше, що навчає мене ця історія, яку ми прочитали про цього прокаженого, це потрібно прийти з цією біллю до Ісуса. Прокажений, знаючи про Ісуса, він десь почув про Ісуса, почув про те, що Він зціляє, почув про Його добре серце, про ту любов, яку Він проявляє, і він прийшов до Ісуса своєю потребою. Він схиляється і благає Ісуса. Ісус промовляє до нього. Ісус проявляє до нього це милосердя. Він протягує руку допомоги до людини, від якої відвернулося суспільство. Ісус каже: «Хочу бути чистим». Знаєте, і ці великі слова «хочу бути чистим» говорять про велич, про благість Бога, який може допомогти нашій болі, яка б вона велика не була. І друге, на що я хочу звернути увагу, це те, що, можливо, люди не можуть допомогти нашій болі, можливо, люди не можуть зрозуміти і дати якусь розраду. Але Ісус, Він точно може це зробити. Для Нього все під силу. І ми знаємо багато історій, коли Ісус зціляв від проказ, про воєначальника Наємана, де також Бог зцілив його. Ця проказа була страшна, невиліковна хвороба, яка не під силу була для того, щоб її зцілили прості лікарі. Але Ісус показує чудо. Він, як і раніше зціляв, так і зараз може зцілити від тої болі, яку ми можемо переживати. Даже невиліковна хвороба, така як проказа, вона була під силу для Ісуса. Я переконаний, що та біль, яка може бути в нашому житті, і нам здається, що нам не під силу її пройти. Але коли ми прийдемо з нею до Ісуса, Він допоможе. Він простягне свою руку, тому що Він Бог, який багатий на милосердя. Він є та любов, яку Ісус проявляє до нас в кожному дні. Знаєте, Бог є любов, і ця любов проявилася до нас ще тоді, коли Він помер за нас на Голгофському хресті, як ми були ще грішниками. Ісус на хресті, Він поніс всі наші болі, всі наші тяготи, і Він позбавив нас від влади гріха і від вічного осудження. І Ісус, Він працює і сьогодні. Нам лише потрібно прийти до Нього. Прийти до Нього, не сумніваючись, тому що Ісус, Він має владу, Він має силу для того, щоб зціляти, для того, щоб давати розраду, для того, щоб потішати і бути підтримкою в наших болях. Можливо, нам тяжко пройти якісь образи, і це може нам сильно боліти, непрощення, коли тяжко відпустити якісь ситуації. Нам може бути боляче, коли ми переживаємо втрати, коли ми переживаємо біль від того, що мене не приймають. Але як би боляче не було, і ця історія нам про це говорить, ми маємо прийти з цим до Ісуса. Так би хотілося, щоб ми зараз молилися про ті болі, які є в нашому житті. Можливо, нам тяжко. Можливо, ми знаємо людей, які є біля нас і переживають болі. Давайте ми в наших молитвах звернемося з тими болями, які нам тяжко пройти. Звернемося до Ісуса. Тому що Він є сильний, Він є могутній, і Він має владу і силу нам в цьому допомогти. Тому хай Бог потішить і дасть розраду для тих, хто переживає зараз біль. І давайте ми схилимо наші коліна і подякуємо Богу за те, що Він завжди нас чує і завжди готовий протягнути руку допомоги. А йому за все хай буде слава. Амінь. Помолимося.